І я всіх вітаю на своєму каналі, Епік на зв'язку, ось уже начебто сорок третя серія по гамі, цей бовдур уже спішить на всіх парах мене захищати від хрін знає кого. Дуже круто присідаєш, але на це не можна дивитися вічно, тому ми спускаємося до лабораторії, скористалися якоюсь невідомою мені ключ-картою, відкрили, якоюсь неіснуючою. І щоб згадати, що мені тут потрібно, і чи є тут взагалі сенс щось шукати. Ну, якщо мені пам'ять н-, н-, не зраджує, то у нас ось тут ось щось валяється і все. І зараз просто йдемо за документами. Зараз швиденько заберемо тут усе і будемо звалювати. Якщо згадати, де ці документи для стрільця тут. Вірніше, згадувати не потрібно, я пам'ятаю, де вони. Так, а у нас тут щось є цікаве. А якщо є коробки... Ай, бляха. Ну ідіть, ідіть, ідіть сюди. А якщо я коробки поламаю, пусто. Якісь документи тут у нас присутні чи ні? Радіація не росте, і на тому дякую. А, у мене ноги зламані. Та й, в принципі, понту від цих документів, якщо я їх нікому не можу здати. Просто ходімо. А, ось воно що. Добре, давайте залутаємо. Що у нас тут? Губка і спалах. Радіація рости буде? У мене що, перегруз? А чого це? А, чого ти справді, чого це? Я ж на мілітарі не ходив, не розгружався, бо часу немає. Тут у нас щось є? Так, вже пора на мілітарі йти, у мене вже мій носоріг в хлам убитий. Наполовину розряджений, ну майже наполовину. Так. А якщо я сюди злазю, тут у нас щось буде? Ну, схоже, що полтергейсти чи бюрери будуть, бо вони мене вже пинають своїми бочками, діжками. Я їх вже чую, вони десь тут. А, лярва. А можна не треба, будь ласка? Бо вони тут діжками, блядь, ти кончений. В-, в-, Боже. Чому ти не можеш нормально стрибнути? Тут у полтергейстів та бю-, бюрерів начебто кончений дамаг від предметів. А якщо так, все, застрибнув. Бачу вже паскуду. Ну, розкривайся. Бляха, набоїв немає. <laughs> Розкривайся, кажу. А що це за звук? Що воно? Щ-, чим мене довбануло?
Та здох, здох. Другий буде, другого не буде, окей. Що у тебе? Мозок. Плюс бинт, дякую. Ех, де мій напарник? Мене радіація хаває. Мене зараз радіація хаває, а у мене бинта немає. А, я зрозумів, що я бахнув, я бахнув. Ефект від екзоскелету. Бля, мені щось треба терміново бахнути, а от що? Ні чорта у мене немає. Ну, водички давайте бахнемо. Щоб радіація потрохи зникала. Тут у нас пусто-пусто, геркулесики. І документи. Мені в столову потрібно, начебто в столові у нас документи для стрільця цього валяються десь. Тут у нас по артефактах пусто-пусто. Як будемо спускатися? Давайте як люди спустимося і йдемо шукати цю. Це у нас що? О, ось сюди нам треба. Вичислительний центр. Бро, я захреначу зараз тебе. І там мій напарник на когось загрився. І що у нас тут зараз буде? Робимо ставки. Контролер? Ну, є якось примітивно буде, якщо тут контролер буде. Так, а мій напарник хрін знаде. Окей, виходимо назовні. І зараз знову до стрільця будемо біжати. Якось все швидко <laughs> вийшло. Ух. Вийшли ми на поверхню. Не зрозумів приколу. А ну, ну-ка, зараз кинемо артефакт. А чому ліфт зачинений? А, в принципі, я гадаю, що це не біда, бо я можу перейти в лабораторію ось десь ось тут. І зараз нам треба вже до міченого топати. Ходімо. Так, якийсь артефакт, булавка.
I need to eat something.
А з чого вона тут висралася? Із жарки, мабуть. Якось довисралася. Люди, де багаття у східній Прип'яті? Підскажіть, будь ласка, я тупий, не знаю. Ну, а тим часом ми вже прийшли до міченого. Але він у нас ось тут стоїть.
Ну, привіт.
А чому тут? Ви що, божевільні? Щось я їх трішки налякав. Так, я закінчив з дорученнями, тримай. Покращений фреоновий охолоджувач він мені дав. І що це за приблуда? Де вона взагалі? Десь вона є. А, ось! При... <laughs> Ніхрена собі, дякую. Давайте замість цього повісимо тоді.
А, так навіть. Цікаво виходить. Ну, тоді знову генератор вішаємо. Що нам ще робити? І що нам робити? Потрібна допомога. Давід і Голіаф. Чим я можу допомогти? Три армійські аптечки тобі потрібні. Давай гляну, що тут у торговця є. Екза... А, це, це нормально, люди, то моя екза моноліту, все під контролем. Ех, ну, доведеться на арми якось топати зараз. Радий знайомству. Ну, це ми в аномалі бачили сто раз. А чому я двері не можу відчинити, хлопці? Агов! А в чому прикол? Ех, ще екза зламана. Все в лайні, люди, все в лайні. Давайте зачекаємо напарника, поки він мене визволить. Не стріляти, йди до мене, друже, будь ласка. Відчини мені двері. Ти хто? Льоня слідопит. Двері відчини мені, я не можу їх відчинити. Боже, хто ж знав, що на всьому все закінчиться? І як це розуміти? Баг якийсь чи що? І ніхто тупо двері не може відчинити. Ну, доведеться перегравати з автосейву, бо я щось... Медикаменти. Рейд. Це що? Це квест душмана. Чи душмана? Стоп, а ти у нас начебто ремонтуєш? Прикиньте, це єдиний тех... А. Ага. Ще він броню ремонтував, падло. Пішов ти в дупу. До автосейву відгружатися будемо. Я просто не знаю, що мені робити. Так, начебто перезавантаження нам допомогло. І на автосейв відгружатися не треба, чи що це таке?
Привіт, брате.
Рейд. І що мені зараз робити треба?
Нічого.
Я йому начебто вже документи віддав.
Недаремно я тут стільки.
Так, ну припустимо, потрібна допомога. Чим я можу допомогти, тримай. А зараз двері відчинятися будуть. Та все, начебто все відчиняється, живемо. І хто там напав на нас такий злий, негативний? Хто де?
А, он ти де. Шустрий ти. Все. Начебто більше нікого немає, і зараз нам треба якось на мілітарі вибратися і відремонтувати свою броню. Бо це взагалі не діло. Он просто гляньте, що це ж? шістдесят п'ять відсотків. Так, кольт на розбір йде. Shift у мене ж є, все. І йдемо до проводиря. Бо аптечки нам треба, а їх ми ніде дістати не можемо. Так, на радар давай. І де нас викинуло? Ніхрена собі нас викинуло, а у нас вже ж тут начебто монолітівці де шляються. Опа, двійка, це мені треба. А зберігатися я тут не можу. Ну давайте глянемо, є у нас тут монолітівці чи немає. Та начебто. Монолітівців немає, лише є вода та порожній шприц. Цікаво, що вони тут робили. Порожній шприц, вода. Воду кололи собі, мабуть. Так, монолітівців я тут начебто ніде не бачу. То да. Так би трошки підфармили ми. Всякого мотлуху. Опа, аномалія прям під дупою була. Так, зберігаємося і йдемо далі на арми. Ех, монолітівців немає, зате є тушкани та зомбовані. Вау! Ніхрена собі. Оце ти швидкий, друже, ну, заспокойся. Ти теж заспокойся, теж. І тебе в нокаут. А у вас щось цікаве є? О, щось ви всі якісь бідні. Опа, це мені треба. Волівець заколов зомбованого. Пількарвач. Молодець. Молодець. Тепер всі монолітівці знають, що я тут. І Філька-рвач також тут. Це ж треба додуматись на радарі скинути повідомлення, що я бачив, як волівець. Цікаво, який ще на радарі може бути волівець, окрім Фільки-рвача. Я навіть не здогадуюсь. Мабуть, я... Так, а тут у нас плоті, монолітників немає. І не тільки плоті, ніхрена собі. Ніхрена собі вони жирні. Непогано боданув мене так. Це у нас ніхрена не плоті. Це мені хана приплили. Бляха, знову еф один клікає. Бахає аптечку. На кого ти там уже загрився? Звалюємо звідси, мужик. Та розумію, що бедстоп. А, на тушканчики він загрився. Ну все. Пом'янемо фільку, його зараз тушкани згризують. А то що ще? Що? Що це таке? А чому вона така здорова? Чи це вона вже галюни? Де вона? Ти де? А вон вона. А ну зачекай. Просто гляньте, яка дура здорова.
Все вона собі від'їла. Жирку. Скільки би сала із неї вийшло. Ух, нарешті ми з цього пекла вийшли. Нарешті мої ріднесенькі мілітарі. Тут у нас щось цікаве з'явилося. Поки мене не було. Ніякого ремкомплекту немає, а також у мене зброя в хлам. Відремонтувати б добрим ділом її треба. Чим? Сталевою ватою давайте, і цим доб'ємо. Також нашу альфу треба. Опа, ніхрена собі. Давайте чим? Нашивкою волі. Все одно ми її нікому здати не, не зможемо, бо ми волівці. Тож вона нам як мертвому повітря. Ляха. Ніхрена собі, яке мале, а як живе. Так, бачу сміттєвий артефакт, це діло нам знадобиться. І кого ти бачиш? О, я бачу, кого ти бачиш. Але їм якось байдуже. Ніхрена собі от. Ах, як їх всіх мочити? Щ... Блять, що за хуйня? <laughs> Ой, що за фігня? Довгі всі тут якогось дідька лазять. Я не розумію приколу. Не викупаю. Давайте бахнемо знову ж таки аптечку, бо наш носоріг у нас уже нічим захистити не зможе. Кого ти цілишся? Ти кончений? Що відбувається? В кого ти цілишся? Я нікого не бачу, друже. Бляха. Ух ти ж, бля. А звідки? Цербер. Ти мене путаєш. Звідки воно стріляє? Бачу. І кому там кришка, а? Все всі. Ні, мій напарник все одно на когось заграний. І на когось він заграний в тому боці. Давайте зараз підемо перевіримо, що у нас там такого злого лазить. Ідеться обов'язківська погань. Так, тіло в нормі. Поки що живемо. А тих люпіків я трошки пізніше облутаю. Сподіваюся, вони у нас не зникнуть. Не дарма сюди пішов. Не дарма. Тут у нас майстер. Ще й в носорозі. Бля. Боляче. Ще б я бачив, де ти?
І, і ще у нього є якийсь ствол заряджений. Все, гранату він зібрався мені кидати. Ха. Відсмокчи. Знову у нас... А, ствол який заряджений, просто калаш із глушником. Ну, і ще батарея в хлам. Дякую. Ви занадто перевантажені. Переза... Так. Перезавантажені. Перевантажені. Так, друже, тримай-ка ти цю батарею. Тримай гітарку. А, він її не може потягнути, бо він слабенький трохи. сорок дев'ять відсотків. Хто ж знав, що так трапиться, а? Що я провтикаю. І нам доведеться повертатися на мілітарі, щоб все, все відремонтувати якимось там дивом. Так, ну вбили майстра, гадаю, це гарний привід зберегтися і обшукати цю схованку. Я ось помітив, що в схованках, які ви лутаєте, може знову щось заспавнитись. Від'єднати глушник на продаж. Їжа. Їжа мені потрібна. Так, це... Навіть не знаю, розбирати чи ні. Гаразд, гаразд, бахнемо Геркулес. Бо мені ще треба по аномаліях полазити. Бачу вже один артефакт, їх тут навіть два. Непогано. Руб. Електрон, а не рубець тут у нас. Гляньте, клондайк артефактів знову тут. Із кожної аномалії по артефакту. Майже, із кожної. Браслет. Забираємо. І, до речі, мені здається, що наш напарник уже перевантажений, і ми в нього не, не, не можемо лут складати, і нам вже доведеться від нього позбутися. Ех, а як я це все потягну? Скільки радіоактивних артефактів тут? Ще я перевантажений, якого дідька? Викинути. Гаразд, беру свої слова назад, якого дідька. Тут, в принципі, причина очевидна, чого я перевантажений. Це, сподіваюся, що все забрав. Давайте зараз закуримо, якщо у нас є що закурити. Так, Яника давайте зараз закуримо і повертаємося на базу.
I need to eat something.
Та я знаю, що ти хочеш eat something. Ну що, хлопці, не очікували мене живим побачити, а? А я повернувся, правда, мій носоріг в лайно вбитий. Ну нічого страшного. Так, наче весь мотлох викинув. Ну, зараз будемо розвантажуватися. Так, ну начебто я трохи підрозгрузився. Екзоскелет відремонтував, зараз підемо продаватися та здавати усім квести. Я ще поза записом тут пару квестів понабрав. Граві, ну ти козел. Нащо мені твій граві, друже? Я ще губку навіклав, ну і хрін з нею.
Люди, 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 у мене грошей мало, мені потрібні квести на артефакти, ви мене розумієте? Тримай, що ти мені даш? тисяча сімсот п'ятдесят. Це йде на вишці. Любите ви мені давати квести, типи, які знаходяться десь на горі. І Лукаш любить давати квести. Бляха, я ще зброю для Лукаша не взяв. Ну, зараз дамо. шість дев'ятсот п'ятдесят, п'ять триста і ще йому зброя потрібна. А куди це я побіжав? Розумний який. На механіку ж треба ще барахло здати. Ось ось це. Скільки даш? Якось бідно. чотирнадцять сімсот. Ого, гляньте, скільки в мене граната. Я думаю, чого в мене перегруз постійно. Вирішив я в цей ось ящик глянути, і тут у мене мої запаси з самого початку гри. Прикиньте, ось <laughs> моя куртка з, із початку гри, абакани, там вали різні. Прикол. Так, а тобі що я маю віддати? М'ясо кабана аж цілих дві штуки. І сховок на радарі. Ну я сподіваюся, що за м'ясо кабана ти мені ще сіна дав, вірно? А, херню якусь дав. Козел. Тут у нас що, знищення лігва? Окей. Кур'єр, шнир, епік біжить роздавати м'ясо. Ну, скнара, давно двадцять одне очко не гатилося. Але зараз у мене гроші є, мені це не цікаво, тримай. Так мало? Ну ти справді скнара. Ну і пішов ти. Хоча, що за сховок ти мені дав? Фігню якусь дав, але ось тут ось у нас якась небезпечна схованка. Ні, небезпечний схованка. Небезпечний схованка там, брат. Друже, так. А ще якісь схованки є? Так, треба ще цей квест буде виконати. І тут залутати небезпечний схованка знайти. І тут у нас ще схованка, ніхрена собі. Також мозоконтролера треба віддати найманцям в мертвому місті. Але, мабуть, сніжинку я вже і мозоконтролера вже віддам, коли буду відправлятися в другу ходку на затон.
I need to eat something.
А зараз просто можемо яйця почесати.
Сталкер. Ну, розповідай.
Ех, ну привіт, друже.
Уважно тебе слухаю.
А ось це я розумію, справжня нагорода, а Скнара мені якусь херню дав. Ну, люди, взагалі-то я вам роздавав ці квести не задля нагороди, а задля квестів на артефакти. Опа, колобок, все. Це мені треба. Зараз ми стільки грошей отримаємо. Ммм, кокаїн просять у мене. А де ж я вам його дістану? Я б сам би не відмовився. А, а то стільки хабара доводиться ось на своєму горбу таскати. Так. Давай, шнир кур'єр, мені це сюди. Складаємо. Так, він у мене попросив чотири колобка. Сподіваюся, від радіації я не подохну. Розширювати можливості. А це що? А, це. Ці мої мусорні артефакти.
дев'яносто вісім відсотків. Майже повністю його відремонтували. І хто у нас там просив? Хтось на плацдармі. Ось, люди, коротко о том, звідки я отримую такі гроші. п'ятдесят дві тисячі триста п'ятдесят. Кайф. Трошки по аномаліях полазили, і тут хрінак, і все. Життя сказка. Але зараз у мене з'явилася в голові одна ціль, і знаєте, яка? Накопити один мільйон гривень, щоб отримати досягнення, щоб у мене всі торговці торгували класним шмотом. Але, схоже, мені доведеться поперезавантажуватися, щоб у хлопців квести з'явилися. Бляха-муха, Лукаш, я думав, ти у мене якусь там гаус-гвинтівку замовляєш, яку я за хрінь його знаю, які гроші тобі продам, а ти мені у мене якийсь мотлох просиш. Окей, ремонтуємо. Що там? п'ять. Давайте швейцарський ніж пустимо. І ходімо продаватися. Ну, Лукаш, і скільки ти мені за це лайно запропонуєш? Ого, вісімнадцять триста п'ятдесят. Дякую. Так, вирішив я перезавантажитися, і тут ось... Кайф. У нас оновилися квести. Акватапс, ні. Радіомовчання. Ну, майже оновилося, нічого тут більш цікавого немає. І знову у нас там хтось щось нецікаве просить. Артефакти, люди, замовляйте, артефакти. А-а-а. Фантомас. Блях, у нас по базі смурфіки ходять. Я хренію. А тобі що я маю віддати? У нас база якихось гачі мучеників і смурфіків. Ха. Так, ще щось цікаве з'явилося? А, з'явилося. Радіомовчання. Не хочеш, ні? Як я не люблю цей квест. І усе, що зв'я... що пов'язано із ер еф ресівером. Це така помойка. М- м- Мені легше убити там когось чи щось знайти цікаве. Наприклад, артефакт, але чомусь ці скоти мені ці квести довбані не дають. Ну, в бар, може, сходимо, давайте. Вб'ємо зрадника, може, у нас квести знову оновляться. Так, у мене тут все, що потрібно при собі. Так, це у нас що? Перша частина, третя. А друга ми не зрозумів приколу.
Частина друга з трьох, перша з трьох, що? Як це працює? п'ятсот п'ятнадцять тисяч. Окей, ходімо. Нам треба лям зараз накопити. Чи давайте вже будемо копити один мільйон гривень у наступній серії. А на цьому моменті я завершую. Всім дякую за перегляд. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Також не забуваємо ділитися цим відео з друзями, якщо вам воно сподобалось. Також у кого є бажання, можете підтримати автора, оформивши спонсорку або одноразовим донатом під відео. Також, люди, не забуваємо жертвувати на З С У, посилання також під відео. І під відео там ще є посилання на два дискорд канали, перший мій, другий вольниця. До речі, під другим посиланням ви зможете знайти посилання, так, під посиланням знайти посилання на гамму і там її завантажити. Там чітка інструкція є, як це все зробити. З вами був Епік і всім па-па.